За новий рік перевалило, сил терпіти більше немає, тим паче, що обрізані гілочки з гортензії вже дали ось такі гарні-гарні прирости, брунічки, які вже можна вкорінювати. Але якщо ви маєте е, можливість досвідчувати, якщо не маєте, то ще ранувато. Підготувала агроперліт, вкорінювач, лоточок, який в кожного вдома валяється, який можна використовувати як е, таку собі тепличку, дуже зручно. Агроперліт насипала в цю тепличку, зволожила, попирскала, насипала собі укорінювача, щоб зручно було користуватися. І тепер кожну брунічку спершу макаємо в укорінювач і легенько стромляємо в агроперліт. Це може бути не обов'язково агроперліт, це може бути пісок вологий, це може бути ґрунт легкий. Легкий, гарно, щоб повітря вологу тримав. Підійде як те, як те, що вам зручно. Я використовую цього разу агроперліт. Кожну брунічку акуратненько виламуємо, макаємо в укорінювач і легенько стромляємо в наш ґрунт чи агроперліт. Гілочки, з яких ви вже зняли бруньки, але які ще мають сплячі бруньки, які ще не прокинулись, тобто верхні ви зняли, але там ще залишились брунічки, які можуть прокинутись. Ті, які зняли, ось я обрізаю, і решту гілочки ставлю далі в водичку, і, скоріш за все, вони ще дадуть ще брунічки, які я пізніше зніму і так само поставлю на вкорінення. Після цього я свою імпровізовану тепличку ставлю обов'язково в тепле місце і обов'язково досвідчую лампою, тому що зараз світла ще вкрай мало, тим паче, якщо це ну, на холодне підвіконня зараз взагалі не бажано ставити. У мене буде на теплому підвіконні і під лампою. Всім гарних квітів!